Друзі, ось ми і закінчили перший клас. Каліграфія, але то цікаве. Я вам покажу, що моя дитина в першому класі робила весь час кожного дня в польській школі. От вони вчили польські літери. І, як то кажуть, подивимося на середину. Що ж там такого цікавого вони роблять, дітлахи, в польській школі, і чи вона дуже сильно відрізняється від нашої української. Я відходила три з половиною роки з дитиною до польського садка, тепер почалася школа, потім ще буде вищий учбовий заклад. Тобто я вчуся разом з нею. Ще була ось така книжка, вона принесла це все додому, це все залишається. Ем, ось, бачите, тут всякі такі книжечки. Pomagamy, jesteśmy życzliwi, rower, sałata. Ось тут вони робили різні штуки. Це все польська мова, так? Так, Емір?
Угу.
Це все польська мова. Далі в нас, але то цікаве, музика, так? І що ви тут робили?
Угу.
Тут ви мали якісь карти праці, карта...
Ми тут всього не зробили.
Але ви нічого не зробили?
Ні, тільки одне те, що кольорове.
А чому не зробили?
Не знаю.
А діти зробили? Теж не робили? Що, ви співали тільки?
Ні.
Але то цікаве. Ще одне. Зешит ćwiczeń. Це вже робочий зошит. Ось, і вони писали ось ці всі, боже, буковки, ні, ні, коnie, та wycieczka, dźwig.
І ще як хтось е, має зелену książkę, то треба откупити.
O, zalane. Tata Jaćki dźwigał cztery deski, położył je obok klatki dla królików. Ohoho. O, to jakie ciekawe teksty, zobacz. Śpi, pomaga. <laughs> Ohoho, w naszym ciele jest wiele mięśni, tak? І ти підкреслювала правильні відповіді. Тут ти щось писала. Ой-ой-ой, ну добре. Їдемо далі. Ще одна книжка, але то цікаве, зешит ćwiczeń. Є зроблено trzech куль. В принципі, він такий самий, я так розумію. Буковки, буковки. Далі ще один зошит вправ. Теж ні, ні, ка-ка, врубель. Ну, але то цікаве.
Математика то.
А це вже математика, там? Це може щось цікавіше буде.
Так.
А, ось а, ці термометри, так, лічби. Тут ви вчилися. Мені, так, о. Лічими, кілограми були, так.
Е, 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 е. В принципі, нічого такого нового, тільки все на польській мові, так? Godziny ви вивчили, так?
Угу. А я найбільше вмію писати години.
Скільки людей їхало? Так, ти так навчилася?
Так. Ну, бо там було.
Ну, давай ще ось це подивимося. О! Репродукція. Це в нас злотувки. Потім щось тут непонятно, що тут таке. Ogórek, mrówka. То треба було оце, там попід'єднувати.
Угу.
Е, елементи, що ви тут робили, різні штуки такі.
Тестова. Тут е, під тим ніц нема. Ось тут.
А, нічого.
А, є.
Термометр, так? Тут ви тут мали щось вирізати. О, twarz, контур twarzy, обличчя.
Ага.
Маска, okładka, książeczka з літерами, якась обкладинка, так?
Ага.
Тут rozwój żaby якийсь був. Kartoniki з літеркою Ж. Тут якийсь, ага, тут. Зараз ми подивимося. О, krzesło, drzewo, wierzba, де є літерка Р З. Тут щось, тут щось. Де ти вже пішла? Jeż i żaba, pisanki. Nie masz spokoju, chodź tu. E, tak, o, odpady zmieszane, tworzy, metale i tworzywa sztuczne, szkło i papier granatowy, czyli tu pojemnik czarny, żółty, zielony i granatowy. O, i tu mamy sortowanie. No literki mamy różne, tak? Tu są literki, tu są literki, łyżwy, tak, klucz. O, a jeszcze tu mamy literki, tak? Alfabet cały, tak?
Угу.
To cały alfabet, prawda?
Ну, може.
No, to można z niego korzystać, zobacz. To możemy się uczyć, powtarzać, jak nie będziesz pamiętała. A, B, C, E, F, O, C, D, N, G, tak?
Угу.
A to już było H, J, O, lampa, tak? Malina, M, N, igła, K, klucz, Ł, N, O, I, K, klucz, łyżwy, N, O, H, helikopter. E, co to jest?
Є.
E, co to? Jogurt, tak?
Угу.
Lampa, malina, nie. Parasol, słonecznik, traktor, co to jest? Waz,
Вазон.
wazon, zamek, ósemka, robot, śliwka, ul, tak?
Угу.
Ósemka to już było, tu są jakieś kwiatuszki, tu są jakieś ten, coś do zrobienia było, pytanie, działanie.
Wakacyjne obrazki pudełko, pozdrowienia z wakacji, Polacy lubią pisać. O, tak to wyglądało. I tu mamy różne złotóweczki. Jak dbać o mózg, poradnik taki i tutaj są cyferki. No i był jeszcze język angielski, tak? Angielska mowa była.
Mhm. I, I jeszcze był jeszcze jeden, tylko my już oddaliśmy w bibliotece.
Poskładaj to do biblioteki. Tak, przyjrzyj się obrazkom i powiedz, kogo brakuje na każdym z nich. To все, все було по-англійськи, по-польськи.
No ale na angielskiej було дуже нудно.
Nudno? А чому?
А, там не робили ми нічого такого, як пані Моніка, наша вчителька, робить.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Англійський був найнудніший зі всього.
Matko. Ну, але ти трохи чогось навчила. О, sister, brother і так далі, так?
Угу. Угу.
Е, о, тут ви трохи робили, я бачу, тут якісь наклейки клеїли, все, і тобі віддали на спочинок. Тут ще якісь штуки. Все. Показала вам книжки, збираю макулатуру, вже немає де того всього складати. Напевно, ваші діти теж ходять до школи. То з садка щось дають якісь книжки, то ще щось, то вона щось малює, треба десь то все зберігати. Все, любі мої, дякую за увагу. Приходьте вивчати польську мову.